Хіба не такою має бути непорочна жінка? Її гімен, її дівоча пліва незаймана. Її квіточка не зірвана. Вау, який безневинний шматочок шкіри! Кажуть, це ознака невинності. Але раптом з'являється чоловік, озброєний своїм, назвемо це, ножем. Ця світла невинність, дівоча пліва, зруйнована, знищена назавжди. Яка кривава втрата! Прокиньтеся, адже це цілковита нісенітниця.
In real life, you never lose your hymen.
Насправді ви ніколи не втрачаєте свою дівочу пліву. Це Лая Вальс-Перес, вона гінекологиня. Її не потрібно розривати, оскільки це не суцільна мембрана, що прикриває вхід у піхву.
It doesn't even have to be broken because it's not a closed membrane that covers the vagina.
Просто подумайте, як би дівчата могли мати місячні, якби піхва була зовсім закрита. Пліва знаходиться десь тут, біля входу у піхву.
The hymen is more like a ring of a very, very elastic skin.
Дівоча пліва більш схожа на кільце з дуже еластичної шкіри.
If you uh, have vaginal uh, penetrative sex or you masturbate, then it's gonna be stretched.
При сексі або мастурбації вона розтягується. Якщо її не розтягувати якийсь час, вона просто повернеться до своєї початкової форми.
If it's not stretched for a while, then it's gonna go back to the original shape.
Вона може виглядати як смужка тканини з отвором у центрі, у формі кільця, півмісяця або навіть з багатьма отворами, як сито. Але є й дівчата, в яких дівоча пліва справді повністю закрита.
It's not so typical, it doesn't happen so often.
Це досить рідкісне явище. Закрита дівоча пліва може викликати проблеми при менструації, не дозволяючи крові вийти з піхви.
A closed hymen can make problems when girls menstruate, because then the blood can't go out from the vagina.
Але це не страшно.
But that's not a big problem.
Потрібно лише звернутися до лікаря, який трохи привідкриє її, і все буде добре.
It just should be seeing a doctor who's gonna open it a little bit and then everything gonna be fine.
Найважливіше, абсолютно природно і нормально, що у вашої дівочої пліви є отвори. А також, що ваша пліва завжди буде з вами, ви її не втратите, вона лише розтягується, але залишається на місці. Тому всі ці розмови про розрив дівочої пліви – цілковита нісенітниця.
That's totally absurd.
Це чистої води абсурд.
Forget about that. That's just a big lie.
Забудьте про це, все це брехня.
No one can tell from your hymen if you're a virgin or not.
За виглядом вашої пліви ніхто не зможе сказати, незаймана ви чи ні.
That's just not possible because it can also be stretched with other things, like, for example, with sports.
Це просто неможливо. Вона може бути розтягнута з іншої причини, наприклад, через активні заняття спортом. І все ж, існують спеціальні дорогі операції з відновлення дівочої пліви. Вам обіцяють склеїти або зашити отвори у вашій пліві.
These surgeries are nonsense.
Ці операції – нонсенс, не існує єдиної форми дівочої пліви.
There is not something like the one shape of the hymen. So if nothing has to be broken, why should we glue something?
Якщо ніщо не розривається, навіщо щось зашивати? Деякі дівчата також засовують у піхву капсули зі штучною кров'ю, щоб імітувати кровотечу при буцімто першому сексі.
You don't know what's in these red liquids.
Невідомо, з чого складається ця червона рідина.
So the vagina is a very delicate and complex system.
Піхва дуже чутлива і складна частина тіла.
I don't think it's a good idea to stuff it with uh, things which could be toxic.
Не варто запихати туди предмети, які можуть бути токсичними. То чому ж у деяких дівчат і жінок трапляється кровотеча під час першого вагінального сексу? Згідно з дослідженнями, таке стається лише у половини жінок. Насправді, в дівочої пліви не так багато кровоносних судин. Це кров, швидше за все, з ран на стінках піхви.
The hymen can bleed if you don't pay attention, if you're too quick or too rough or just don't use enough lubrication.
Дівоча пліва може кровоточити, якщо ви неакуратні, якщо секс занадто швидкий, грубий або недостатньо змазки. Але так бути не повинно.
But actually, it doesn't happen.
Проблема в тому, що коли всі навколо говорять, що перший раз буде боляче і буде кров, ви навіть не будете намагатися бути обережним.
The problem is that if everybody's telling you that it's gonna bleed and hurt, you're not even gonna try to be cautious.
Так що просто розслабтеся, будьте обережні, терплячі і отримуйте задоволення.
So just relax, be cautious, be patient, and enjoy it.
І не дозволяйте чоловікам думати, що їм потрібно грати роль лицаря з мечем, тому що їм там нічого рвати або ламати.